Хочеться так одразу запитати, як ви провели літо. Але що ви не відповіли, ми впевнені, що наступне буде ще кращим. Особливо для резидентів Ж К Felicity, адже саме в цей час ми будемо готувати першу чергу нашого житлового комплексу до здачі в експлуатацію. Тож не гаємо часу і пішли оглядати успіхи на будівельному майданчику. Розпочнемо із секцій один три та один чотири, де саме завершуємо внутрішні роботи. У секції один три вкриваємо стіни цементно-вапняним тинькуванням, а в секції один чотири цей етап давно позаду. Утеплення гідроізоляції покрівлі та терас на дев'ятому поверсі готове на сто відсотків. Тим часом на першому поверсі наша будівельна бригада мурує цегляні стіни, а ми з вами рухаємось далі. У секції один два вертикальні монолітні елементи вже влаштовані по четвертий поверх включно. Тож будівельники почали заливати тут монолітну плиту перекриття, а в секції один один цей процес сягнув вже третього поверху. І наостанок про секцію три один, де влаштування вертикальних монолітних конструкцій цоколя на фініші. Позаду процес заливки монолітних плит, покриття паркінгу, і наші будівельники почали зводити залізобетонні колони першого поверху. Felicity – це місто місія, де є все для комфортного життя та роботи. На перших поверхах розмістяться комерційні приміщення, а серцем ділового життя стане сучасний трьохповерховий бізнес-центр «Connect». Це, а також безліч інших переваг, вкотре нагадую, що місце, де враховані ваші потреби, це Felicity, а Felicity – це щастя. Тож до зустрічі у новому відеозвіті!